Ну що, ми починаємо наше відео дівчачого дня. О! Так, перша наша точка — це Ocean. Якщо чесно, оскільки живу в Одесі, <laughs> ні разу туди не заходила, а дарма. Дуже прикольний асортимент. Є і спортивне, і casual, і взуття. До речі, взуття дуже прикольно. Ось Влада приміряє сукню, я все-таки вирішила приміряти ковбойки. Дуже круті, але просто в мене є такі руді, тому я вирішила не брати. Що, обрізати, що? Також тут цілий етаж чоловічого одягу також на будь-який смак, тому рекомендую зайти подивитись. Обов'язкова програма для кожного одесита на вихідних – це відвідини книжки або книжкового ринку. Називається через те, що продавали спочатку книжки, а тепер все, що завгодно. Ми сюди завітали для куштування матчі та бамбу в Heyday. Якщо чесно, цей бамбу, він просто підкорив моє серце, дуже смачний. Вартує, здається, 130 гривень, я не впевнена, ну приблизно так. Вивіску я вам показала. Ось ще раз, ще раз, <laughs> ще раз вивіска Heyday. Дуже раджу, не реклама. Ще було якесь відкриття якогось мультибренду, але, якщо чесно, ми побачили, який там контингент, і він нас не дуже спонукав зайти. Пес! Такий сумний. Лесу. Не могла не показати, це мій біль, ці жахливі вивіски в центрі міста, це просто жах якийсь. Як ви вже зрозуміли, я трохи натупила і знімала відоси <laughs> без звуку або з дуже дивними репліками, тому я озвучую зараз це додатково, але сподіваюся, це зміниться. Наступна точка на Екатеринінській біля Лулу – це дівчачий рай усього, що можна просто. Ми зайшли, напевно, на півгодини і, ну, тут можна загубитись.
Ну, дуже красиво.
Угу. Мені коричнево подобається, чорне оце.
Прикольно.
Ми прямуємо до пасажу. Ось ця мозаїка, вона ще в первозданному вигляді. Наш красивущий пасаж, обожнюю його. І хочу вам показати дуже прикольне місце. Якщо зайти і зліва буде арочка, і зайти в неї, ви можете потрапити на вулицю в будинку, або я не знаю, як це сказати, там ірландський паб. Дуже класно виглядає ввечері, але ми просто були вдень. Рекомендую подивитись. Дивне місце, прикольно. Ми вирішили зайти поїсти. В пасажі нещодавно відкрилась Квіткова. Ну, красиво. Хочу нагадати, що усе це не реклама, це наш особистий вибір та рекомендація. Квіткова неймовірно гарна всередині. Ми замовляли піцу та джин тонік. Все було дуже смачно. Джин легкий, ну, скоріш, як просто лимонад, але дуже смачно було. Ми сьогодні в Квітковій. Побачимо, що тут нам будуть насипати. Ну, виглядає дуже гарно. А що нам подарили по квітці? Так, у нас піцуня. Що це за піца?
Больше горгонзола.
І горішки. Горішки. Поїхали. Yes.
Блок снят?
Ні, він на подполо. Так. Ну, сир не тягнеться, але виглядає хорошо.
Хорошо. Я уверена, что
Покажу. Самый красивый кадр. Лише з їжею.
Пристегивать эту пуговичку, когда поел пиццу, это.
Ну, на штанах. Цей перехід я пам'ятаю дуже давно, тому що він вів мене до моєї першої роботи в Одесі. Ну і останньою точкою нашою була це Мімі. Я вже свою норму вибрала, а Влада вирішила полірнутись десертиком. Також дуже смачно, часто туди заходимо. Знімай свою тирамісу. Ну і як без одеських колоритів, відпочиваючі люди скрізь, тому що Одеса – це місто відпочинку. Підпишись, постав лайк. Дякую.